Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир у всьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить родини ваші, дітей ваших і кожну сферу вашу. Амінь. Це для мене, я це приймаю. Я благословенна людина у Христі, і Господь розповсюджується в моєму житті своєю добротою. Амінь. Я це приймаю, я так вірю. Амінь. Про що я сьогодні хочу разом з вами поміркувати? Дві історії я хочу згадати, через які ми можемо навчатися, як ми не повинні робити або як ми можемо робити. Перша історія – це історія про Ієровоама, це цар Ізраїлів і Божа людина, так сам Бог про неї говорить. І так ми бачимо в Біблії, що це Божа людина, це Божий посланець, його звати Ілія. І ось приходить Ілія в Віфіль, щоб поговорити з царем про жертовник, про майбутнє, про Осію, який, якого Бог підніме і який, через якого Господь звершить Божі суди, щоб не було ідолопоклонства. І він говорить певні речі, вони не дуже подобаються людині, царю. Так буває, що нам колись в якийсь час Божі люди щось говорять, нам це не дуже подобається. І ось яку помилку робить в цей час і Єровоам, цар, людина Ізраїлєва. Він підіймає свою руку на пророка Божого, на людину Божу, на Ілію. І вона одерев'яніла у нього. Скільки сьогодні я бачу людей, сфери життя яких вони стали одерев'янілими, дерев'яними. Там нема життя, там нема Духу Божого. Чому? Тому що ці люди, через те, що їм не нравиться, не подобається, як наставляють їх Божі люди, або як Божі люди на них впливають, вони починають з ними воювати, підіймати на них руку свою або відкривати свої уста на них. Я бачу стільки сьогодні людей, сфери життя, яких стали дерев'яними. Тому про що я говорю? Що не треба воювати з Божими людьми. Є біси, протистаньте їм, Перемагайте їх, є сатана, перемагайте сатану, є гріхи, перемагайте гріхи, є спокуси, перемагайте. Точно з Божими людьми не треба воювати. І ось цар, побачивши, що рука одерев'яніла, він просить Ілію, будь ласка, помолись Богу своєму, щоби рука стала нормальною. І Ілія молиться, і рука стає нормальною. Дивіться, людина Божа молиться, і якась сфера вашого життя, вона, ну, вона змінюється, вона зцілюється, вона відновлюється, вона, ну, має можливість сьогодні бачити зміни, переміни в вашому житті. А коли ти виступаєш проти Божих людей, навпаки, щось зупиняється і щось стає дерев'яним. Тому ми не з таких людей, я вірю, що це не ви. Ми міркуємо про те, щоб я, наприклад, не зробив помилки, тому що в мене те, теж є люди Божі в моєму житті, і я повинен дивитися за своїм серцем, за тим, що я говорю, тим, що я сповідую, чи я ремствую, чи я живу в ропоті. Амінь. Друга історія – це теж Маріам і Аарон, вони починають нарікати, наїжджати на Мойсея. А Мойсей, ну, Божа людина, про неї сам Господь, він говорить, що він був людиною найлагіднішою за всяку людину на землі. І він має стосунки з Богом. І Господь говорить з ним лицем до лиця. І він бачить образ Бога. Якщо з усіма іншими Бог говорив через сни, через видіння, з ним лицем до лиця. І Бог говорить, це найлагідніша людина за усяку людину на землі. Но незважаючи на те, що Господь, Він вибрав Мойсея по серцю своєму, і Мойсей йому подобаються, знаходяться лідери або люди, наприклад, церкві. Маріам. Саме цікаво, що за цим бунтом стоїть жінка Маріам, і бунтує вона проти дружини Мойсея, Єфіоплянки. Цікава така паралель. Жінка бунтує проти жінки, у неї проблема з Мойсеєм через жінку, єфіоплянку. І вона починає бунт, і в цей бунт затягує свого брата Аарона. І починають нарікати, роптати, починають десь чіплятися до Мойсея. І ось що ми бачимо. Ми бачимо, що Маріам вкрилася проказою і побіліла, як сніг. І Аарон говорить Мойсею, коли він побачив, що вона вся в проказі: будь ласка, пане мій, не зарахуй нам за гріх те, що ми вчинили нерозумно та згрішили. А що ж вони зробили нерозумно, то в чому вони згрішили? Про що він просить, щоб не зарахувати в гріх?
А саме цей момент, що вони почали виступати проти Мойсея, якого Бог поставив по серцю своєму, про якого Бог говорить, що це найлагідніша людина. Но так буває, що люди, або лідери, або служителі, вони можуть бачити по-іншому. Тому в мене є рішення. В моєму серці є рішення. Я не буду серед тих людей, які живуть в ропоті проти свого лідера, проти там свого пастора. Я людина, яка буде йому допомагати, служити, підтримувати, молитись. Я буду разом з ним грібти в одній лодці. І я вірю, що це не моя історія воювати з Божими людьми. Моя історія бути поруч з Божими людьми. Тому сьогодні ти приймаєш рішення або бути прокаженим, як Маріам, або бути, як і Ієровоал, дерев'яним, хтось по пояс, хтось вище пояса, хтось до самої голови, у когось дерев'яні паралізовані сфери життя. Ти вибираєш бути дерев'яним, прокаженим, або бути сьогодні співпрацівником разом з Божими людьми в Царстві Божому. Я вибір свій то зробив. Я вірю, що ви зробили. І ви серед тих людей, які навпаки підтримують руки Мойсея. Тому будь такою людиною. Амінь.